Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас з новим пров'язиком вирішила вив'язати. Це є коси, які чергуються. От тут і, в принципі, вони ось такі. Дві лицеві, дві виворітні. Тобто, от таким чергуванням воно йде. Ще поки що добре не видно, але розкажу. Звідси до початку формування першої коси дев'ять рядочків. І звідси до початку формування другої двадцять один. Загалом коса має двадцять чотири, бачите, я зараз покажу, можливо, так буде видно, двадцять чотири, отак, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Бачите, двадцять чотири е, петлі. І отут чотири коси, дві тако, дві отак. Тобто тут формування йде дуже легко. Ми в'яжемо, звичайно, чергування дві лицьові, дві виворітні, нічого не міняємо. Кожний дев'ятий рядочок і, і через двадцять один. Тобто дев'ятий, потім отут двадцять перший, дев'ять плюс двадцять один, це у нас тридцятий, тридцять перший. І так буде йти далі. Тут двадцять перший плюс двадцять один, це у нас буде сорок другий, сорок третій. І так будуть йти коси. Ця коса в цей бік, ця в цей. Тобто тут дуже просто, легко знімаємо половину петель дванадцять і ставимо, якщо верхом залишаємо перед пров'язом, так, в'яжемо ззаді. Якщо низом, бачите, вона пішла вниз, в цей бік петля, то закидаємо ті петлі, що зняли ззаду пров'язу, і пров'язуємо спочатку оцей. І, в принципі, дуже все простенько, не знаю, чи показувати, чи ні, просто хотіла поділитися. Досить цікава ідея для шарфа. Єдине, що воно хоче потім, знаєте, трошечки, як би то правильно сказати, воно дуже свіже і без форми, але як для снудика ось такого. Бачите, воно буде в переміжку, дуже шикарний варіант. І ось таким чином дуже шикарний, бо будуть от йти повністю коси, і він буде досить теплий. Єдине, що мені здається, що трошечки мало кос, бо зібрало, тобто або хоча б п'ять, раз, два, три, чотири, бачите, тут у мене чотири рапорти, або шість, щоб він був вищим, бо він дуже зібраний за рахунок оцих джгутиків. Але це уже, напевно, ну, не знаю, на колір і смак. Тобто, щоб розуміти, Чергування двадцять чотири петлі і двадцять чотири петлі, сорок вісім. У мене набрано тут дев'яносто шість. Крайні я не набирала, тобто у мене крайніх тут петель немає. Е, якщо брати ще одну плюс двадцять вісім, тобто дев'яносто шість ще плюс двадцять вісім, можна брати дев'яносто шість ще плюс сорок вісім, то буде сто сорок чотири петлі набраних, і тоді буде таких три чергування. Одна друга, одна друга і ще, і ще. І, в принципі, якщо б ще було десь так, ну, напевно, що шарфик був би більшим десь ось, ну, на, на стілечки. Але це вже дійсно на любителя. Пров'яз показувати, в принципі, не буду, тому що, бачите, тут просто йде чергування. Тут немає ніякої таємниці, що й до чого. Єдине, що ми перекидаємо так, бачите, коли ми перекидаємо, то е, збігається якраз так, що тут одна половинка цієї коси закінчується, наприклад, на лицьову, друга починається на виворітну. І навпаки. Ось таким чином воно йде чергування. Дуже цікаво виглядає. З другого боку теж ось так. Тому може йти і на виворіт. Я так, в принципі, в'язка така, що вона двостороння, на які, яка, яка сторона вам більше подобається, на ту і повертаєте. Ось таким чином. Якщо вам сподобалося відео, ставте обов'язково пальчик вверх, натискайте на дзвіночок і підписуйтесь на канал. Зараз якраз шукаю нові відео, і щоб зробити вам ще один цікавий пров'язик по мірі можливості. А просто вчора почала таке в'язати і вирішила поділитись з вами ідеєю для шарфика. Важко пров'язується, зразу кажу, отут, де йдуть жгутики, тому що там дванадцять на дванадцять петель і е, важко перекидати. Але в загальному дуже цікаво виходить. І це, походу, буде, буде швидше всього снуд. Якось так. Залишайтесь зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!